Друзі, привіт! Сьогодні в нас шістдесят перший духовний стрім. Тільки що почав стріми, мені знову по роботі позвонили. От цілий день не дзвонили, тільки почав стрім, одразу позвонили. То я вже відключив мобільний телефон і хвилин двадцять-тридцять маю. Тому сьогодні, на жаль, цілу годину не будемо, але нічого. Про саме головне поговоримо, Біблію почитаємо. Нагадаю, що ми з вами зустрічаємось для того, щоб, щоб наші стріми, наші зустрічі, для того, щоб вони наповнювали нашу душу любов'ю, щоб ми вчились відчувати момент тут і зараз, да, щоб ми, як казав Ісус Христос, не переживали про завтрашній день, тому що, тому що життя, воно тут і зараз в нас, і відчувати це дуже важливо. Тут жива любов, яку ми можемо відчувати, вона зараз з нами. А коли ми починаємо переміщатися в майбутнє, про щось сильно багато думати, коли ми починаємо переживати за те, що там в минулому щось не так зробили, да, чи щось там, це все нас насправді уводить від любові. Тому дуже важливо нам з вами бути тут і зараз, і бути в Богові і в любові. Нагадаю, що ми наші стріми проводимо, ну, намагаємось кожен день. Життя така річ цікава, і в мене робота ця така, що мені в будь-який момент можуть позвонити, тому інколи в нас стріми і випадають, інколи я такий вже замучений, що, що вже і немає сил проводити, але стараюсь все-таки виходити кожен день і слідкуйте за е, створеними стрімами. Якщо я, якщо в мене не виходить, наприклад, сьогодні провести, то я пишу дату, коли зможу, і час, і можливо, і знову буду переносити, якщо там дуже щось таке. Але стараємось кожен день зустрічатись. І це дуже важливо нам, тому що, ну, розмови про Бога, да, е, почитати те, про що нам казав Ісус Христос, е, знати те, що казав Ісус Христос, це, по суті, наші з вами маяки, це, по суті, те, чим ми маємо жити. Да? От, е, <clears throat> мені сьогодні такий снився сон, що прилетіла ракета, да, і мене не стало. І такі цікаві були відчуття, що я лечу, і мені цікаво. Тобто в мене не було страху, що я вмер, в мене не було страху, що там життя закінчилось, чи не було страху, що там щось в мене в житті пропало. Я просто стараюсь жити, ну от, коли ми живемо в вищій реальності любові, вищій реальності єднання з Богом, то ми саме більше наповнені саме цим. І, і в чому ми саме більше приділяємо часу, про що ми постійно думаємо, ми від цього починаємо залежати. Якби Е, ну от, от сталося таке, да, і душ, душа все, душа вже вона без тіла. І якщо ми дуже сильно прив'язані до земного, зубами в щось вчепились, то душі буде дуже складно від цього, ну, відмовитись. Да? А коли ми так виховуємо свою душу, що ми постійно в Богові і в любові, тоді, по суті, ми не повинні боятись навіть смерті, бо ми завжди з Богом, і після смерті ми теж залишаємось з Богом. Тому дуже важливо так жити, щоб наш, наш, нашій, в нашому житті, щоб вищою реальністю була саме був оцей контакт з Богом, було це єднання з Богом, було це відчуття любові, і щоб це була саме найвища реальність, тому що, ну, тому що насправді все змінюється, все проходить, нове приходить, старе відходить, щось відбувається в житті, щось, ну, от постійно життя тече, а Божа любов, єднання з Богом – це те, що вічно з нами, це те, що ніколи нікуди не дінеться, це ніколи не пропаде, це не залежить від часу, це не залежить від простору, це те, що вище за все, і це те, що вічне. І саме мудре рішення, да, триматись за вічне, яке ніколи не зруйнується, і бути в єднанні з цим вічним, а саме з Богом, саме з любов'ю. І те, чому навчав нас Ісус Христос, це допомагає нам бути в цьому світлому, благодатному стані любові, єднання з Батьком нашим Небесним. І дуже важливо цьому приділяти час, виховувати так душу, щоб наша душа була саме більше з Богом, а тоді, тоді вже, тоді вже з нашими якимись проблемами, з нашими якимись життєвими радощами чи нерадощами, да, те, що відбувається в житті, треба від цього дуже сильно не залежати. Ну, звісно, зрозуміло, що в нас є і кохані люди, в нас є життя, в нас є якісь турботи, в нас є якісь справи, і їх треба вирішувати, да, цим треба займатися. Ну, не можна ж взагалі, да, от закритися і двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень і так далі, і так далі, постійно бути в закритій кімнаті і молитись, постійно нічого не їсти, не заробляти гроші. Звісно, ми люди, і ми маємо купу своїх якихось речей і завдань. Ось, але в цьому всьому такою головною лінією нашого життя повинно бути те, що ми маємо бути з Богом, маємо бути в Богові і маємо бути в любові. Ось, друзі, це саме-саме-саме головне, що має бути. Тож давайте з вами помолимось, почитаємо сьогодні Євангеліє від Луки, продовження. Ми вже з вами дійшли до глави дванадцятої. Сьогодні ми її почнемо, всю не будемо, тому що я трішки поспішаю, да, от, от так, ну, ну нічого, я думаю, що саме щось, щось головне ми для наших душ сьогодні почуємо, і це добре. Тож давайте помолимось.
Батько наш Небесний, дякую Тобі за те, що сьогодні в нас цей стрім відбувся, за те, що ми можемо поговорити про закон Твій, почитати Євангеліє від Луки, почитати те, що там написано, те, що нам апостоли людям передали, про те, що робив, що казав Ісус Христос. Нехай воно ляже на нашу душу і там залишиться, щоб це давало плоди нашим душам, щоб в наших душах збільшувалась любов, щоб ми ставали мудріше, щоб ми ставали чистіше серцем. Нехай на все буде Твоя свята воля, Батьку. Допомагай нашим душам проживати наше життя з любов'ю, допомагай нашим душам бути в здравії, позбавлятись від всього того, що заважає нам любити, відчувати єднання з Тобою, вірити з Тобою. Хай на все буде Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже. Ось, друзі, така сьогодні народилась молитва. Дуже важливо дякувати Богу за все. Я вже не раз казав, але хочу знову повторити, що ми з вами дуже багато всього маємо і дуже багато чого не помічаємо. Коли ми починаємо аналізувати, що ми маємо, коли ми починаємо дякувати за це Богу, воно нас починає ще наповнюватися нашою вдячністю. Це починає наближати нас до Бога. Ми тоді починаємо, розуміємо, що все, що в нас в житті є, це все організовано Богом. От все, що в нас є, все це по волі Батька нашого Небесного. І в нас насправді всіх дуже багато всього прекрасного. І коли ми вдячні, це прекрасне нас наповнює любов'ю. А коли ми не вдячні, коли ми багато всього маючи, не дякуємо Богу, не живемо вірою, не живемо вдячністю Йому, то тоді воно, по-перше, не має особливого сенсу, а по-друге, воно може в нас втратитись, тому що, ну, такий закон природи, що все, все, за що ми не вдячні, все, що ми не цінуємо, все з нашого життя може піти. Тому дуже важливо про це теж не забувати, бути щиро вдячними Богу за все, не ображатись на Бога, якщо якісь випробування складні приходять, тому що образи вони невмісні, Батько нам дає тільки найкраще. Якщо якісь непрості життєві ситуації, це означає, що ми з вами вчимось чомусь новому. Да? Ми ще, ще більше наша душа має наповнитись любов'ю, ще більше ми маємо щось зрозуміти. Ну інколи потрібно через якесь терпіння пройти, інколи потрібно через якусь біль пройти, інколи потрібно чогось позбавитись, да, що ми вважаємо, що в нашому житті дуже важливо, а насправді воно вже віджило і не потрібно для нашої душі. Тому дуже важливо повністю довіритись Батьку нашому Небесному і йти туди, куди Він нас веде. Ось, друзі, тож давайте почитаємо Євангеліє від Луки. Ми з вами дійшли до дванадцятої глави.
Отож, давайте читати. Коли довкола них зібралися тисячі людей, які аж напирали одне на одного, він почав говорити насамперед своїм учням: «Стережіться закваски фарисейської, якщо є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошено з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Скажу вам, кого боятися, більше бійтеся того, хто має владу, вбивши ще й у гієну вкинути. Так, кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії, і жоден з них не забутий перед Богом? Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви краще за багатьох горобців. Да, Ісус Христос закликає не боятися, нічого не боятися. Захворіли ви, якісь важкі випробування прийшли, ще щось, ще щось. Ну нічого не потрібно боятися, тому що ну, все від Бога. І навіть волосина не впаде з вашої голови без волі Бога. Тому якщо з нашої людської точки зору відбувається щось погане, то потрібно розуміти, що це не погане, що це закономірне, це потрібно для душі і потрібно це з вдячністю, з повною довірою Богу, з збереженням в серці любові проходити ось такі непрості випробування і ситуації. Кажу вам, кожного, хто визнає мене перед людьми, Син людський визнає перед Божими ангелами. А хто відрікся від мене перед людьми, від того він відречеться перед Божими ангелами. Кожному, хто скаже слово проти людського сина, проститься, а тому, хто зневажить Святого Духа, не проститься. Коли приведуть вас до синагог, до правителів, до влади, не журіться, що або як треба відповідати, чи що сказати, бо Святий Дух саме в ту мить навчить вас, що треба сказати. Озвався до нього хтось із натовпу: «Учителю, скажи моєму братові, щоб він поділився зі мною спадщиною». Та він відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або, аб, суддею або розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і стережіться всякої зажерливості, бо не від наміру багатства залежить життя людини». І він розповів їм притчу, кажучи: в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли не маю куди зібрати врожаю. І сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє добро. І скажу своїй душі: душе, маєш досталь добра, зібраного на багато років, спочивай, їж, пий, веселися. А Бог до нього промовив: Нерозумний, цієї ночі душу твою зажадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде? Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Бачите, тут такі вказані такі дві лінії, да, де, ну, як ми маємо заробляти гроші, да, маємо накоплювати щось там, щоб у нас якісь запаси були, але це одна така, одне, одна лінія багатства. Є ще багатство для Бога. Да? Давайте ще раз перечитаємо. Так, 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 де це я? Але не багатіє для Бога. Що означає багатіти для Бога? Багатіти для Бога – це означає в душі збирати Божі скарби, да? Божі зерна, Божий там овес, Божі запаси. Що це означає? Це означає, що ми маємо молитись, ми маємо читати Слово Боже, ми маємо пам'ятати, про що казав Ісус Христос, ми маємо ділитися з людьми своєю любов'ю, своїм теплом, своєю підтримкою, своїми якимись розуміннями якихось речей, да, духовних, які ми вже зрозуміли, а бачимо, що люди ще цього не розуміють, але знову таки ненав'язливо. Да. Оце ці Божі духовні скарби, і саме основні скарби Божі, да, це, це виконання заповідей Ісуса Христа, головних двох в першу чергу, виконання нагірної проповіді, виконання всього того, що казав Ісус Христос, і розуміння цього. Оце і є багатство Боже. І цьому треба приділяти більше часу, більше уваги, більше значимості надавати саме цьому багатству. Звісно, що ми живемо, ми хочемо їсти, ми хочемо там нормально жити, да, і для цього потрібно заробляти гроші, і це теж добре, але, але це заробляння грошей, воно не повинно бути для нас важливіше за заробляння Божих грошей, да, Божого багатства. Тому дуже важливо, знову таки, повторюсь, дуже важливо молитися, дуже важливо робити те, що казав Ісус Христос, любити, прощати, не бажати зла, не бажати смерті, не ненавидіти і так далі, і так далі. У нас Біблія, Новий Завіт дуже багато пише про те, що треба робити і що не треба робити. Тому дуже важливо в цьому розбиратися, дуже важливо в це вникати, дуже важливо робити те, що казав Ісус Христос, а не просто читати і забувати. І тоді, тоді наша душа буде наповнюватися цим багатством Божим. І це саме головне має бути в житті. Ось, друзі. Така сьогодні в нас вийшла проповідь. Радий, що ми з вами сьогодні зустрілись. Завтра плануємо о дев'ятій годині знов зустрітися. Будемо читати далі Євангеліє від Луки. Далі будемо говорити про важливі речі.
Нагадаю ще раз, що саме важливе – це відчувати любов, любов до Бога, любов до світу, любов до себе, любов до людей, перебувати в цій любові, берегти в своїй душі любов і нічим на неї не зазіхати. Ось. Тому всім бажаю бути в любові, світлі, благодаті, бути вільними від гріха, бути чистими серцем, бути миротворцями, бути вбогими духом, так далі і так далі. Бути, бути саме такими, як вчив Ісус Христос. Слава Богу!